За словами організаторів міського конкурсу на кращий студентський енергоефективний проект, його метою було залучення талановитої молоді до самостійної дослідницької діяльності та вирішення найбільш важливої проблеми сьогодення – раціонального використання енергоресурсів. До цієї справи конкурсанти підійшли креативно, пропонуючи нестандартні методи вирішення проблеми. Як ось в цих представлених на суд журі проектах під назвою «Підвищення енергоефективності автомобілів за рахунок використання газу Брауна», «Застосування теплових насосів для використання низькопотенціальної енергії шахтних вод», «Безкоштовна енергія майбутнього».
Ми з пластин двох садових наборів світильників взяли 14 пластин, з'єднали їх та за принциповою схемою з'єднали їх і отримали модуль сонячний, який регенерує сонячну енергію і надає змогу роботі приладів. Можна заряджати телефони, ноутбуки, різні прибори, також надає роботу телевізору і радіо при повному заряді акумулятора.
Презентації студентських проєктів, що вийшли у фінал конкурсу, тривали усього від 5 до 7 хвилин. Але і цього часу було достатньо провідним науковцям міста, професорам Станіславу Толмачеву та Вадиму Щокіну, що входили до складу журі, аби визначити найбільш цікаві та перспективні проекти. Оцінювали конкурсантів за загальною кількістю балів, за глибину опрацювання, презентацію і самостійний внесок у проект. Кращими стали Ігор Білоконов, учень міжрегіонального центру професійної підготовки звільнених у запас військовослужбовців, Анастасія Манжос, учениця Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів будівельної галузі, студент КНУ Володимир Макодзьоб, Владислав Глоба з гірничо-електромеханічного технікуму КНУ і Данило Сичов, студент індустріального технікуму КНУ.